Матвіївка, Степногірськ, села Запорізького району у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Ситуація по війні, по обстрілам, по якимось небезпекам для людей. Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі підписники, всі мої друзі, знайомі, всіх обіймаю. Мене звати Ольга. Рада вас вітати на своєму каналі. Так, давайте подивимося. Перше село, це в нас буде Матвіївка Вільнянського району, селище, село Матвіївка, село, да. Село Матвіївка. Чи буде до вас приліт у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Чи буде приліт у Матвіївку? Так, Матвіївка. Чи буде до вас прильот? Десь, кажуть, по Вільнянському району ж, жбурляють ці ракети. А, на, ці зрадники бігають там у вас. От, десь тут, знаєте, я б сказала, південна частина, південнішої Матвіївки, там буде прильот. От, саму Матвіївку карти не показали, слава Богу. Тому продовжуємо куполитися, віримо, що все буде добре. У вас тут на вашому розкладі випавка, випала карта помірність. Ось така янгол, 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 ось він, такий, який розправив свої крила над Матвіївкою. Дай Бог, щоб все було добре. Так, наступне в нас Степногірськ, селище Степногірськ. Що вас чекає у цей період у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Селище Степногірськ. Що чекає Степногірськ у лютому? Пожежа вам буде тут, з окупа-, окупованої території будуть стріляти, рівень тривожності підвищений, небезпека є, перебої зі світлом, з водою, тут щось вода, якийсь прорив у вас тут, ну не знаю, тут не, ну, вода, можливо, у вас там уже нема зовсім цього водопроводу, але карти показують.
Дивіться, десь близько біля Степногірська окраїни. А в самий Степногірськ карти не показали, слава Богу. Ну, окраїни, передмістя, щось там отаке у вас є. Це так. Будемо сподіватися, що все буде добре. <clears throat> Тепер давайте подивимося. Так, люди е, мене запитують, е, от Малокатеринівка, Кушугум там, чи буде якийсь там е, десант. Є загроза, що е, ці вороги, орки, спробують проникнути якось диверсійна група якась така, розвідувальна диверсійна група, чи захоче вона, чи, чи зможе вона пробитися, будуть у неї спроби прорватися е, на нашу територію. А ну зараз подивимося. Там, де Кушугум, Малокатеринівка, зараз подивимося. Чи буде в них така, чи будуть вони? Дивіться, спроби будуть, тому що відразу карта показала, е, оце карта вор, маніпулятор, коригувальник, е, злодій. Е, ну, злодій, так. І, і вор це те саме. І тут, але тут дивіться, він летить, і його тут відразу ловлять, ловлять. Тут зловили, тут зловили. Тобто спроби будуть, але їх будуть відразу присікати. Вони не зайдуть на цю територію, тому, звичайно, загроза є. А дивіться, тут захист, бачите, захист працює. Їх ніхто не пропустить. Ну, дивимося далі. Тепер е, дивимося по обстрілам. Малокатеринівка, вітаю вас всіх. Чи буде прильот у, у Малокатеринівку у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Чи буде прильот ракети? Знову ця карта, знову цей злодій-коригувальник. Знову показують та частина, де дорога, отам, кажуть, бачите, будуть збивати. Е, східна частина, там, бачите, уламки, уламки, і воно якось дуже близько біля вашої Малокатеринівки. Е, щось, може, навіть поранені люди. Е, зараз скажу, та, що дорога з тої сторони, і та, що в сторону Запоріжжя. Це, виходить, північно. Східно-північна частина. Отут є загроза, мої дорогенькі. Будьте обережні. І кажуть, наводчики, наводчики у вас там. А знаєте, такий рибак. Є у вас там рибак? Та є, мабуть. Рибак такий він, я б сказала, що він якийсь як кавказької національності. От, от, ну, при всій моїй повазі, він як, ну, як кажуть, не слав'янської зовнішності. От, отаке. Оце кажуть, що він у вас там як зливає інформацію.
Можете мені в особисті написати. Такий, як рибак, такий любить щось біля води, біля річки, можливо, він живе прямо на березі. А, там, ну, тут показують вода. Вода, річка і, можливо, у нього навіть борода є. Напишіть мені. Так, Кушугум. Мої вітання. Дивимося, що вас чекає у лютому місяці. Кушугум, селище Кушугум. Чи буде до вас прильот у Кушугум? Спроби орків наступати, дивіться, летять в сторону Кушугума, Кушугумської громади, летять туди ракети і кажуть, будуть туди летіти в сторону води, в сторону, це західна частина. Отам, кажуть, на окраїні може бути прильот. Показують вночі якесь працююче підприємство і якісь склади, і туди будуть летіти ракети. На жаль, це так карти показують. Так, ставимо купол на Кушугум. Разом зі мною зараз я поставлю. Починаємо вже боятися, десять секунд побоялися і переключаємо е, свою увагу. Страх притягує неприємності, страх притягує е, хвороби, нещастя і так далі. Тому побоялися десять секунд, ой, боюсь, ой, як страшно, ой, боюсь, боюсь. І пішли щось робити свої справи. Так, будемо сподіватися, що все буде добре. Е, Балабине. Селище Балабине, що вас чекає? Чи буде прильот у лютому у Балабине? Прильот ракети буде там? Чи чого-то там у Балабине? Та сторона то також до дороги, це східна частина, там, кажуть, буде прильот. Від уламків там іде, як знаєте, дома, які знаходяться прямо на краю, окраїна будинків. Є тут загроза для будинків, мої дорогенькі. З окупованої частини України вони будуть стріляти. Є загроза для людей, для мирного населення і для будинків. Східно-північна частина. Будьте обережні, мої дорогенькі. Так, їдемо далі. Новоолександрівка. Село Новоолександрівка. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Новоолександрівка, що вас чекає?
У лютому. Та що ж таке, цей дьявол не відходить. Колесниця, сила. Олександрівка, росіяни будуть намагатися е, тиснути на вашому напрямку. Е, тут прямо їх будуть стримувати, силу будуть проявляти. Е, прильоту, слава Богу, я до вас не бачу, але там вони, знаєте, як будуть якесь навіть просування, просування в сторону Новоолександрівки. Їх тримають, їх е, е, як ото відбивають, але тут якась іде агресія. От саме в тій частині Запорізького району. Будьте обережні, мої дорогі. Є тут загроза, е, та частина, яка е, до дороги, головної дороги, та, що йде траса. Оце, кажуть, ту сторону. От там, кажуть, може бути прильот. І там будинок якийсь, може бути поранення будинка. Не знаю, там чи село, чи дача, що там. Ну, щось є тут, Новоолександрівка, будьте обережні. Так, дивимося далі. Село Степне Запорізького району. Село Степне. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів? Степне у лютому. Чи будуть якісь небезпечні ситуації для вас? Степне, село Степне. Та що ж таке, дивіться. Карти ж перетасувала при вас. Тут показують та частина, яка в сторону Вільнянського району. Можливо, там, ото, де я казала, Матвіївка, туди, оце там щось. І оце воно туди йде. Якось вас перелітає, вище вас. Але, на жаль, показують, що може бути влучання і можуть будинки людські постраждати. Пів, північна частина села Степне. Так, далі дивимося. Село Богатирьово. Село Богатирьова Запорізького району. Богатирьова. Чи буде до вас приліт? Пишіть мені, з якого села ви мене дивитесь. Богатирьова. Так, що вас тут чекає? Чи буде до вас прильот? Ну, слава Богу, карти не показують прильота. Так, бачите, за межами тут зарево на горизонті, так, близько, гучно, ловлять щось там. Але прильота, слава Богу, я не бачу. Там, кажуть, посилення захисту навпаки йде з вашої сторони, дай Боже. Село Наталівка Село Наталівка Запорізького району. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Наталівка. Запорізький район. У лютому. Наталівка. Що вас чекає? Та що ж таке, бач, тройка мечей, ця не отходить, не отходить. Прямо і для кожного села ця тройка мечів випадає. А тут вам показує, на жаль, що може бути прямо для центру села показують. Є загроза від наземних установок. С триста, чи що там, чи чотириста, чи що, чи не знаю, якась така ж те, що стріляє з землі. Є загроза, мої дорогенькі, будьте максимально обережні, тому що показують і дьявол в центрі, і, і священник в центрі. Тобто, знаєте, боротьба за не за жизнь, а за смерть. Наталівка, у лютому треба бути обережними, читайте псалми, читайте богородичні сни е, і Псалом дев'яносто. Так. Так, наступне у нас село. Це в нас буде Нове Запоріжжя. Так, у нас, так, Нове Запоріжжя. Так, Нове Запоріжжя. Чи буде до вас прильот? Нове Запоріжжя. Та ти, ну, ти подивися, що це робиться. А? Тройка мечів і тут. Так. Нове Запоріжжя, якось кажуть, вище вас, біля вас, але там, кажуть, село, яке північніше знаходиться, в сторону Дніпропетровської області, туди кудись вище. Отам, кажуть, може бути від уламків, пошкодження від уламків. Влучання є від уламків, що поранення людей показують. Окраїни села є небезпека на лютий. Лютий, скільки у нас тут днів? двадцять дев'ять, мабуть, в цьому лютому. Високосний рік. От. І кажуть, що є, є загроза. Так, тепер село в мене Долинське. Долинське, так, по-моєму. Так, село Долинське. Чи буде до вас прильот у село Долинське Запорізького району у лютому місяці? Долинське. Чи буде прильот? Село Долинське.
Загроза є, можливо, щось буде в небі літати. От, вночі і вдень тут показують, що може і тоді, і тоді. Ворог буде намагатися тиснути, буде підвищувати свою силу, свою, своє бажання. Щось будуть цілитися і кажуть, що дуже близько Долинське, біля вас може бути прильот. Якось південніше Долинського, там показують карти прильоту. Можливо, село, яке там південніше вас. Але карти показали. Так. Наступне у нас е, село Відрадне. Село Відрадне. Що вас чекає? Село Відрадне Запорізького району. Що вас чекає? Чи буде прильот до вас? Відрадне. Так, Відрадне. Що до вас? Що вас чекає? В сторону вашу летять. Летять в вашу сторону. Прильота нема, але над вами, десь над вашими головами, будуть над вашими кришами, дахами буде пролітати. У Відрадне прильота нема, є загроза е, в сторону, східна частина, там може бути пожежа. Як, мені йде так, як, знаєте, у, у полі десь, у степу щось будуть збивати, і там буде загорання. Ну, дай Бог, щоб все було добре. Так, дивимося далі. Тепер у нас Біленьке, село Біленьке. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Біленьке. Чи буде прильот до вас, Біленьке, у лютому? Село Біленьке Запорізького району. Біленьке, центр села показує, що буде до вас прильот. Дві, дві чогось буде летіти, два. І тут кажуть, що угроза від двох ракет чи від шахедів, і щось попаде. І показують, дивіться, центр села. Десятка мечів випала. Тут як Уламки і є пряме влучання. Карти показують. Шахедів багато летить, дивіться, тут летять, тут летить, що жужжить, там летить з моря, зі сторони моря, зі сторони води. Вони будуть крутити, крутити, а потім розподіляться і в вашу сторону летять, може, можливо, два штуки, можливо, дві ракети, не знаю, що це. От, і тут кажуть, що щось буде влучання. На жаль, це так. Ну, куполимося, ставимо е, купол, віримо, що все буде добре. Відганяємо від себе е, якісь е, такі негативні е, думки. Побоялися вже зараз, сьогодні прям почули і від ой, ой, страшно, ой, побоялись і перестали боятися. Так, так, задаю далі питання. Наступне у нас село буде, це Новослободка. Давайте подивимося. Новослободка. Що вас чекає? Чи буде до вас прильот туди, в Новослободку? Ну, слава Богу, в Новослободку не летять, але цілитися будуть. Летять в вашу сторону, але не влучання, влучання нема. Хоча загроза є смертельна, летить ракета в ту сторону. Вони якось над вами пролетять, далі полетять. Ось так карти показують. Дуже шкода. Будемо сподіватися, що все буде добре. Так, тепер дивимося село Канівське. Село Канівське Запорізького району. Канівське. Що вас чекає? В плані війни, в плані обстрілів. Канівське. Канівське. Вам відразу башту показали. Показали, що буде прильот. Канівське, ракета. Я не знаю, як ви там розположені, як ви ото там, ну, один, не пам'ятаю, я, ну, вірніше бачила на карті, але я не, не пам'ятаю, в якій послідовності, де яке село. От. І тут показують, що щось летить, і от тут, от, зараз скажу, яка частина. Північна частина, північна частина, північно, західна частина Канівського. Є небезпека, мої дорогенькі, будьте обережні. Карта дьявол, спокуса, карта, бачите, уламки щось збиватимуть там десь. От і тут ракета, і тут ракета. Канівське у лютому е, є досить серйозна загроза для, для вашого села і ближніх територій, які знаходяться поруч із вашим е, Канівським.
Взагалі я дивлюся, що бачу, що от а, на Запорізькому напрямку у, у лютому йде посилення е, атаки. На січень було на Дніпропетровську область, я, я побачила якесь таке посилення, повищ, підвищене, воно так і було. Дніпропетровська, Дніпро, Дніпро, це новини тільки встигаєш читати. А тепер мені йде Запорізька, Запорізький напрямок. Тобто вони активізуються, росіяни, орки, вони активізуються в Запорізькому напрямку. Так, ну будемо вірити, куполитися, молитися. Так, далі Канівське було, тепер у нас що? А, Мар'ївка. Мар'ївка, що вас чекає? Мар'ївка в плані обстрілів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Чи будуть вас обстрілювати Мар'ївку? Ну, слава Богу, я не бачу Мар'ївку обстрілів. Зі світлом перебої будуть. За межами вашого села будуть прильоти, але не, не в Мар'ївку. Мар'ївки не показали. Близько, поруч, але не у вас. Слава Богу. Так. Зараз телефон заряжу. Тут розряджається телефон. Зараз розрядиться. Так. І тепер дивимося на заключне у нас село на сьогодні. Розумівка. Я завжди закінчую цим селом, але я пригадала зараз, що я забула про Бабурку. Так, ну, Розумівка, потім Бабурка. Давайте. Село Розумівка. Що вас чекає в плані обстрілів, в плані війни, в плані небезпеки? Село Розумівка Запорізького району. У лютому. Чи буде прильот у село Розумівка? Буде над вами десь літатимуть оці орлани, чи, чи не знаю що, щоб не заматюкатися. Щось буде тут літати, але, дивіться, летять з одну сторону, і з заходу якось летять, з одної, і з правої, і з лівої сторони. Ну, летять з обох сторон. От. Але, ну, прильота, слава Богу, карти не показали. Хоча ворог настроєний дуже рішуче. Дуже рішуче він спить і бачить окупацію всієї України. Ну, хай поспить, хай помріє. Е, так, і Бабурка. Село Бабурка Запорізького району. Чи буде до вас у лютому дві тисячі двадцять четвертого року приліт ворожого снаряда Так, чи буде приліт у Бабурку, в село Бабурка? Цей період часу. Бабурка, село Бабурка. Так. Бабурку, слава Богу, я не бачу, хоча летять в вашому напрямку. Летять, ну воно до вас не долітає, його будуть збивати раніше. От за межами тут летять, кажуть, смертельна небезпека є за межами. А, щас скажу. Південна частина, південна, південна частина, південні села, отуда, отам, південна частина Запорізького району, там є небезпека від уламків. До вас, слава Богу, я прильота не бачу. Мої від... вітання, мої е, як ото, побажання, щоб це все жахіття скоріше закінчилося для нашої і Запорізької області, і взагалі для всієї України. Я вам бажаю, щоб ви всі були живі, здорові, неушкоджені, щоб ви знаходили в собі сили пережити це все, не панікували, були впевнені, що все буде тільки добре, тільки так, як нам треба. Україна скоро переможе. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я всім, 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 всім бажаю.